Тож, доброго дня! Сьогодні у нас відео про кавомашини Мелітта Нівона Мілі. Відео буде більшою частиною стосуватись Меліт. Питання в чому? Коли ви готуєте приготування, кавомашина вас зливає воду в піддона. Дуже часто це стається на свіжих кавоварках, там, де є впевненість, що це не дренажний клапан. То загалом питання завжди у всіх номер один – це оцей привід. Тут стоїть дренажний клапан. Зараз його покажу. От. Якщо він працює достатньо давно, він виходить з ладу, там він все ж пластмасовий. Якщо не мити цей відсік, кава збирається внутрі, стирає клапан. Але дуже часто така проблема стається на свіжих кавоварках, які машині 1-2 роки, і ви знаєте, що ви миєте цей відсік, то це не дренажний клапан. Або взагалі замінили дренажний клапан, проблема лишилась. Ця проблема головним чином стосується Меліт. Меліт чому? В цих кавомашинах цих брендів Меліти зроблені більш домашніми кавомашинами. В Мілі та в Нівонах сама система керування, тобто програмні налаштування, більш поблажливі. То, допустим, якщо кавомашина не справляється, їй важко, дуже мілкий помол, Нівона намагається продавити, Мілі намагається продавити, Меліта трохи раніше робить відбій приготування, пише засипте зерна, то саме буває стравлює в піддони. От. Тож, почнемо. Маю робочу гарну кавоварку, зараз її запустимо, подивимося, як вона працює, а потім покажу ті місця, які варто дивитися. Ці місця, скажімо так, безкоштовні або плюс-мінус безкоштовні. То це не дренажний клапан, який там 750 гривень коштує, який досить складно міняти. Це все буде в питанні в заварному блоці. Давайте запускаємо, дивимося, що працює, і потім покажу, що перевірити. Так, запуск нашої кавоварочки. Вона ще не нагріта. При старті кавомашини проходить тестування. Все, заварна система гарно працює. Зараз, як вона нагріється, пройде промивочка. Загалом всі питання стравлювання в піддона стається від мілкого помолу або від бруду. Але якщо ви певні, що у вас чиста кавоварка в гарному стані, от, то все це мілкий помол. Дуже часто, коли ми міняємо каву, замість світлого обсмаження Давайте для референсу. От в мене зараз вона налаштована на світло обсмаження. Я додам трохи темного. От ви міняєте каву, придбали нову. І починаються якісь проблеми. Загалом, коли ви міняєте кавові сорта, одразу треба робити переналаштування помолу кавомолки. Помолу і міцності, бо темне обсмаження, мало того, що воно мелиться мілкішими часточками, воно ще легше мелиться. Тобто ви отримаєте і більше кави, і вона меншої фракції. А чому? Тому що темне обсмаження – це просто пересмажене зерно. Воно дуже хрупке. Щоб його розмолоти, не треба ніяких зусиль. Воно сама по собі розсипається. То будьте обережні, якщо ви використовуєте одне зерно, міняєте на інше, дивіться налаштування. А якщо колір нового зерна значно темніший, 100% треба робити більшим помол. Бо дуже погано може все скінчитись. Так, наразі наповнюємо систему. Тож готуємо каву, еспресо. Це в нас варіанза, вона на кожну порцію відсікає необхідну порцію зерна. А якщо почуєте от такий час роботи, як в мене, то кавомолка меле весь час. Це значить, що досить мілкий помол і досить велика порція кави, що кавомолка не вспіває вимолоти всю порцію. Це справедливо для Variants і Barista S. При цьому дивіться, повільно тече кава, насичена, міцна, якраз як і повинно бути наше еспресо. І зараз подивимося на помолу, які повинні бути шайби. Тобто ця машинка працює, тут все окей. Заварний блок тут в гарному стані, та і вся заварна система. Зараз подивимося, чи... Ну, таблетка нам майже вдалася, скажімо так, вона розсипалась при падінні. От. Але загалом для референсу отакий помол. Ну, звичайно, менше варто його робити, щоб вона була міцніша, 100%. От. Але якщо у вас шайбочки такі дуже плотні, як кирпич, і там фракції помолу ну, майже невидимі, скажімо так, то це вже замало. Таблетка повинна, ну, оце давайте так, оце середній режим помолу повинен стояти на нових кавоварках. Це, допустимо, беушна, все ж таки до неї не стільки багато, скажімо так, від неї просто цей помол досить великуватий. Але робити його меншим треба, але незначно, скажімо так. Давайте спробую чуть трохи меншим його зробити. Оп, є. І ще разочок пробуємо готувати наше еспресо. Я до того, що таблетки на кавомашинах Мелітта не бувають як на старих Саеко, тобто плотні, чітко сформовані, дуже такі здавлені, скажімо так. Так, верніше, вони бувають сформовані, чіткі, але сама фракція помолу на Мелітах завжди більша. І це норма. Так, дивимося це готування. Пройшло. О, у нас чітка таблетка, в принципі, з нормальним помолом, ну, як для Меліт, звичайно. Можна його зробити трохи більшим, але не кардинально. Якщо у вас буде таблетка з дуже мілким помолом, як я і казав, кавомашина не продавить. Давайте отак, референсик. Виставляйте такий помол, він безпечний. Отак це звучить. Супер. На цьому поки полишаємо. Так, заварний блок працює, давайте вимикати і покажу, що ми можемо зламати. І зламаємо 100%. То що ми можемо зламати? Оце верхній поршень. Отак він зібраний. А якщо ми перебираємо з мілким помолом, буває з цього резинового ущільнення, от, бачите, ця манжетка вириває шматки. От наразі я зараз ножичком виріжу з цього ущільнення шматочки і уставлю в робочий заварний блок. Це буде нам якраз подивитися. От давайте. От тут у нас не буде шматка, може от тут. Загалом достатньо, коли немає в одному місці. Так і стається. Вириває десь. От, отак. Бачите?
Отак виглядає наш порваний ущільнювач. Ставимо все назад в кавомашинку і починаємо готування. І починаємо готувати. Дивимось. О, чуєте звук тиску, який йде не туди. І каву ми вже не бачимо, вона біжить кудись в інший бік. А біжить вона в мусорник із-за того, що в нас порваний ущільнювач. Є таке. Це зрозуміло. Так, наступне місце, де може текти, це в нас вхідний носик води заварного блоку. Якщо там не цілі ущільнення, а надірвані, то теж буде не готувати. Дивимося. Ущільнювач повернув той, що тут був. І зробимо отакі заломи на носику води. Вставляємо, запускаємо і намагаємося приготувати еспресо. Так, дивимося ближче. І ситуація плюс-мінус та сама. Тиск тепер витікає, вискакує в місці з'єднання дренажника і носика води. І теж ми не отримуємо нашу каву. Є таке. І третє місце, яке дуже популярне в сучасних кавомашинах, це оцей вихід під ситом на верхньому поршні. Якщо ми перебираємо з мілким помолом, часточки кави проходять скрізь сито, забивають оцей вихід, і коли ми знімаємо сито, ми бачимо тут не отакий вигляд, отак виглядає чистий крема клапан. А зараз зроблю вирізку, покажу, як виглядає забитий. Якщо так у вас під ситом, краще зняти верхній поршень, прочистити його, і це допоможе, і зробити більшим помол. Так, тож як швидко зняти верхній поршень? Є лайфхак, який дозволяє нам, не розбираючи всю кавомашину, здобути верхній поршень. Викручуємо, по суті, 5 саморізиків, 3 тут і 2 з іншого боку. Тоді можна половинки заварника розвести і здобути верхній поршень. І зараз покажу, де промити. Ну, загалом тільки що показав вже, але це так, вживу, скажімо так. Дістаєте оцей язичок, просто потягнувши на себе, він на защолочки. Так, треба мати, звичайно, Т10, і от у мене один на Т10 виявився, а всі інші на Т15. Це стандарт. Отак трохи розводимо, не загубимо оцю резиночку зверху. Давайте світло трохи. Отут перемичка, от її ми не губимо, а поршня можна вже здобути. Єдине, що трубочку треба від'єднати, рекомендую отак. Навіть якось двома викрутками, потягнувши на себе. От десь от так є. І наш поршень в нас в руках. Єдине, над столом, щоб нічого не погубити. От, викручуєте два саморізика, викручуєте оцю всю красу, все вимиваєте. Як я і казав, робите помол більшим, ставите, запускаєте. Тож наразі оці три основні причини, чому кавомашина робить відбій приготування або лиє в поддон замість того, що в чашку. Це забитий вихід крема клапана, забите сито, це перший випадок. Потім порвана резинка на верхньому поршні і порвана резинка на вхідному носику води. А всі інші варіанти це скоріш в нас буде про дренажний клапан. Але якщо він у вас новий або у вас машина нова, то оці всі три місця передивляєтесь, 100% буде питання десь там. І фіналочка з надмілким помолом. От наразі поставив новий жернова в цю кавоварку. Вона не може продавити якраз за мілкого помолу. І якось подивитись, як виглядає готування, коли надмілкий помол, і як виглядає таблетка.
Так, пішла спроба готування. Нагнітається тиск в систему. От бачите? Такий важкий звук. Потім пиш. Це звук стравлюється тиску, а тиск знайде собі вихід в будь-якому випадку. І пише відміна приготування. І зараз дивимося таблетку. От бачите, який помол? Ця таблетка дуже нагадує сековську. Чіткі края 90%. І такий плотний, плотний помел. От нижня в нас більш чіткіша. От, її теж не змогла продавити. От бачите? Вона така трохи нагадує пластилін. В ній не дуже ми розлічаємо шматочки кави. В крайньому випадку, от бачите, отакий типу кавовий бруд. Оце теж ознака надмілкого помолу. Це значить, що вам 100% помолу треба робити більшим. Сподіватись, що у вас не забило заварний блок. Давайте покажу, як перевірити. Запускаєте примусову промивку заварного блоку. Тому що в таких випадках якраз дуже часто збирається кавовий залишок у заварному блоці. Заходите в промивки і вибираєте другий пункт, в моєму випадку шпулінг, у вас там просто промивка. Що. Якщо от в такому випадку промивка не пройде, то 100% розбираєте верхній поршень, мийте відсік керма клапана. Заварний блок вже назбирав собі там кави і працювати як таковий не буде. Навіть якщо ви зробите помол більшим, ну, мені пощастило, в мене в тому відсіку не назбиралося кави, кавомашина промивається. То якщо я зроблю помол більшим, все одразу запрацює. Так, дякую, отака додаткова інформація.